Високопреосвященний Владико, ми, парафіяни церкви Введення в храм Пресвятої Богородиці, жителі села Шпиколоси, маємо велику честь вітати вас у цей зимовий, світлий та Богом благословенний день, день престольного празника на нашій українській землі, Золочівщині, і запросити вас на святкове архієрейське богослужіння. Ваша присутність посеред нас додає віри і надії у Господа нашого Ісуса Христа, вселяє у всіх вірних нашої парафії передчуття великого свята, яке з вашого благословення сьогодні має відбутися у нашому оновленому храмі. Нехай Господь дарує вам свою всесильну, свою всесильну допомогу на нелегкому і відповідальному шляху. Міцного вам здоров'я, любові та милості Божої. Залишайтесь надалі тим спадкоємцем апостолів, який, не шкодуючи власних сил, через щоденне самовіддане служіння Богу, допомагає вірним Святої Церкви побачити живий образ Христа та відшукати правдиву дорогу до Небесного Отця. Щиро зичимо вам, дорогий Владико, довгих літ невтомної праці на ниві спасіння людських душ, з вірою йти до перемоги задля миру та блага нашої Батьківщини.
Вам нині вклоняємось низько до ніг і просимо Бога, щоб вас оберіг, хай здоров'я і ласк для вас не щадить, за працю невтомну завжди благословить. Помолимось окремо і гуртом, щоб ми не гнулися під батогом, щоб діти і батьки жили щасливо, щоб не плакала душа журливо, щоб віра наша була ще міцніша, і душа від доброго ставала все ясніша, щоб Господь був завжди з нами. Благословіть на щастя, на добро, хай зникнуть на землі всі біди, зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа Бога. З пошаною й любов'ю хліб і сіль підносим, і у вас благословення для усіх нас просим.
Це благослови Господь. Ви померзли, ти довго говорила, ви замерзли. Я файно говорила, молодчинка.
Бере.
Високопреосвященніший Владико, ми раді вітати вас на парафії Введення в храм Пресвятої Богородиці в селі Шпиколоси. Ласкаво, ласкаво просимо сьогодні вас освятити престіл та храм і очолити архієрейську божественну літургію. Просимо вас про благословення і молитву.
Хай Бог благословить. Заходьте, не мерзніть.